Кума дзвони. Алло, кума, привіт, привіт.
Привіт від мене.
Тобі кум привіт передає. Що, курва, що серйозно? Знов нового знайшла? Та ти. Що, серйозно? Пф. Курча мать, похожий на Шварценеггера? Ой, кума, курва, на другий раз мені треба з тобою йти вибирати якогось хлопа, бо ти щось, курва, не знаю, не, не туди хилиш. Ну, та ти знаєш, що хлопа треба вибирати, щоб був трошки ліпший від мавпи. Розумієш, трошки ліпший від мавпи. Щоб тако курва, як мавпа, сидів на дивані, мавпа сидить, знаєш, на дереві, і яйці чухає. Вона їсть банани, е, а чоловік має сидіти, хлоп, типу, сидіти і теж їсти, розумієш? Не має сидіти, чуть-чуть, чуть-чуть від мавпи сі відрізняти. Ти що, курва, таке?
То ти що того мене? За мавпу вважаєш, що я тут курва на дивані сиджу? Ти подивись, який у тебе, як Брід Піт у тебе, дивись який. Ну, ти хочеш я сказати, що я на мавпу курва похожий? А?
Чуєш ти, спі, спі, ти хіба, курва, от спиш і на дивані ніхрена не робиш. Кума, я тобі говорю, вибирай тільки отак, як я кажу, щоб трошки був ліпший, ніж мавпа.
Дивися, бо ти будеш в мене як шимпанзе зараз після тої розмови. Дивись, дивись.